Зараз ми з котом Міфом ми спробуємо вам зняти трошечки про цю книжку, яку я дуже люблю. Вона називається «Хто зробить сніг», написав Тарас Прохасько і ілюстрації Мар'яни Прохасько. Власне, я писала детальніше в дописі, чому мені сподобався текст. Зараз більше хочу показати оформлення. Воно таке цікаве. До речі, ця книжка, вона перша з трилогії, ще є дві книжки продовження. Чому, власне, вона мені подобається? Тому що вона така намальована <clears throat> нібито, або може і не нібито, а справді пастельними олівцями. Це дуже така цікава ідея, нестандартна. Я ніколи, напевно, що не бачила такого в книжках, ну, принаймні, ще давно не бачила. І тут дуже таких є багато милих деталей. Ось, і книжка дуже класна. Я її дуже люблю і дуже тішуся, що вона також є в перекладах іншими мовами. Ось дивіться, яка ілюстрація класна. Вона дуже яскрава, дуже затишна, дуже така цікава техніка, в якій вона намальована. Правда, Міф? Ти зі мною погоджуєшся? Ось, і так що всім дуже рекомендую читати. Я би сказала, що вона ідеально підходить на вік десь так 5-10 років. Хоча от я доросла тьотя, і я теж отримала купу задоволення від цієї книжки.